Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Все, як завжди, дивимось на один день. Починаємо з особистого життя і кілька питань за списком. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Давайте дивитись. Угу. Дивіться, для когось з вас буде можливість обирати, пофантазувати, щось роздивитись більше, ніж зазвичай там варіантів побачите. І навіть будуть суперечки, з кимсь ви будете як або змагатись, або просто от посперечаєтесь, що обрати. І в кінці кінців ви навіть, знаєте, не схочете взагалі нічого. Як ні. От не зможете вирішити. Або це так буде з людиною поряд з вами. Може хтось з родичів, може хтось з колег. Коли людина геть заплутається і не схоче взагалі от просто далі розглядати ситуацію, то і оближте, поки що не чіпайте людину, або себе залиште в спокої і дайте собі можливість просто от, ну, як знаєте, як переспати з думками. А вранці вам вже легше буде зрозуміти, чого саме ви хочете, якщо це тільки вас буде стосуватись. Якщо іншої людини, то просто облиште в спокої, залиште в спокої. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Обирати щось треба буде. Дивіться, для когось з вас будьте готові, бо або приїздить до вас людина, або ви до людини будете мати дорогу, але або разом десь там будете їздити. Але дивіться, це день листувань, день ну, телефонних розмов, день, коли вам буде цікаво якусь справу довести до кінця. І вже бажання є довести до кінця щось, що, ну, може, вже довго тягнеться, а може просто взагалі складна справа, і ви вже хочете її закрити. І це буде ситуація, коли або ви повстанете перед вибором, або людина, врешті-решт, буде з чогось обирати, бо ви щось промовите до людини і, ну, якось так питаннячко поставите, що обирай. Ну, день такий, він і не легкий, і не складний, він навпаки, він дає можливість закрити якусь складну ситуацію.
Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка. Угу. Ого. Зараз я трошки тут прикрию. Так, жінка у нас тут показана королева пентаклів. Дуже така, знаєте, людина, яка зосереджена на матеріальних благах, яка вміє все так по поличках розкласти, вміє до ладу все привести і вміє спокійно все сприймати, бо знає, як і що робити далі. Людина така, знаєте, зосереджена на матеріальному світі. І тут, як коли було щось зроблено, або початок чогось, або взагалі якась така справа, і тут щось як ревнощі, як може бути взаємодія з іншою людиною, і буде чоловік ревнувати через це. Знаєте, коли от його щось дуже тримає біля цієї жінки. І знає, що він не один такий, кого тягне до цієї жінки, от тому і будуть ревнощі. Тут може бути ситуація трикутника для когось з вас, а може бути взагалі, от просто коли ви подобаєтесь не одному чоловікові, і він то знає. От той, на кого ви зараз дивитесь, він просто знає, що ви дуже така, знаєте, жінка симпатична і жінка, за якою от багато хто споглядає. Тож будьте готові, що можуть бути навіть такі якісь емоції від людини, може щось сказати різке таке, вам буде неприємно. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Жінку все влаштовує. Вона взагалі-то не дуже буде і діяти в бік цього чоловіка. Вона хоче лише одного, щоб якісь проблеми відійшли від неї геть. Знаєте, от дійсно тут жінка, яка більш налаштована на матеріальний аспект. Вона з дев'ятки пентаклів хоче в десятку пентаклів. Коли взагалі не буде жодних якихось проблем з фінансами. Коли вона буде знати, що в неї все, на все вистачає, і все в неї гаразд, і все придбано, і взагалі будь-які витрати, вони не бентежить. Тут жінка, яка може боятись переїзду до чоловіка або взагалі його приїзду. Якісь от пересування, вона щось не дуже прагне їх зараз. Це може бути просто в цей день такий настрій, може бути просто от найближчий період їй щось не дуже хочеться таких змін в житті, але так, щоб якісь от різкі випади до цього чоловіка, ні. Тут навіть можна сказати, що навіть не буде бажання там телефонувати, листуватись з цим чоловіком. От не чіпай мене. Мені є чим зайнятися. Отак воно виглядає. Далі давайте дивитись. Ой, ой, зараз чекайте. Король мечів тут випала карта. Це, я так розумію, про такого чоловіка йдеться мова, котрий такий, знаєте, може бути різким у висловлюваннях своїх, може бути такий, ну, насправді дуже розумний чоловік. В якихось життєвих ситуаціях він в них орієнтується і, знаєте, тут може бути такий чоловік, який багато може говорити про все, він знає, він все розуміє, він може будь-кому розповісти, як діяти, але не обов'язково, що він сам діє так. Це, ну, от як навчити всіх, то гаразд. То, може, тому жінка і не дуже хоче бути поряд з таким чоловіком. Так, далі дивимось. Зараз. Робота. Давайте дивитись про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? О, то ви замислитесь, у вас тут гарно все в роботі. Все, що ви робите, вам приносить гарні результати. Тому ви так і обмірковуєте все. Ви не поспішаєте. І ви плануєте, і плануєте, я так розумію. Зараз я так, зірка тут, вона тут не одягнена, то я трошки прикриваю. Плануєте, ну, наприклад, там на рік наперед. Може, у вас робота така, що треба планувати заздалегідь, ну, всі ваші рухи. Ви тут в позиції, коли все розумію, все знаю і в будь-який момент можу підхопитися, щось там робити, але ніколи не роблю нічого поспіхом. Ну, якщо не вимагає того ситуація, то все розмірковано. Непогано, хай воно у вас так і буде. Бо тут, як знаєте, як зростання ваших якихось результатів, якихось заробітків. Тобто все, що робите, воно повинно у вас збільшуватись, от саме збільшуватись. Далі давайте дивитись, що важливо прийняти. Що вам важливо прийняти в цей день, тобто завтра. Угу. Тут буде рух, буде вихід, для когось вихід з ситуації, коли є пропозиція, є вирішальна така позиція в людини. На дні колоди відлюдник, а так-то у нас тут королева жезлів. Для когось з вас буде просто, от, чи ви відсторонюєтесь від якоїсь людини, чи людина десь там трошки відсторониться від вас, але я не бачу, щоб це дуже бентежило. Це коли, знаєте, може бути якась пропозиція озвучена і може бути взятий час на роздуми. Коли людина каже або ви кажете, що я не готовий чи не готова одразу сказати відповідь. Мені треба трошки замислитись, трошки поміркувати, я потім повернусь до цього питання. І це нормально, нічого поганого тут взагалі нема. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. От дійсно від такого, знаєте, дуже-дуже швидкого рішення, може від такого, що ви комусь різко відповідаєте, чи відмовляєте від допомоги, чи вам треба звернутись по допомогу до когось, а ви не буду я звертатись, не буду я з ним, там, з нею спілкуватись. Ви потім пожалкуєте, ви потім будете взагалі, як, знаєте, от по ситуації, ну, жаліти. Ви потім будете собі казати, що не треба було так. Це може бути навіть ситуація, в якій от людина щось там Можете дізнатись потім, що людина не дуже добре себе почуває. Відмовтесь від такого, знаєте, різкого рішення. А особливо, якщо це стосується теми здоров'я. Не відмовляйтесь від допомоги або від того, щоб попросити про допомогу. Ось так тут показано. Далі дивимось, чого не уникнути, чого вам не уникнути завтра. Угу. Ну, дивіться, якщо в когось є там судові справи, або десь ви звертаєтесь, може, вам довідка якась потрібна, може, взагалі якась допомога, до яких інстанцій ви звертаєтесь. Ви будете задоволені, бо ви не втратите нічого, а ви як своє будете тримати при собі. Вас, чи ви оберете, ви будете відчувати, що правильно обрали, чи вас оберуть, і це теж буде відчуття, що приємно, що вас обрали. Тобто, дивіться, день, коли будуть прийматися якісь рішення, і вони все ж таки будуть більш так на благо. Так, коли ви не втрачаєте, а навпаки, ви щось зберігаєте, або навіть будете більше мати, ніж донині. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Трошки я тут уточню. Ага, зрозуміло. Так, дивіться, будьте уважні в тому, щоб тримати рівновагу. Ваші матеріальні потреби, вони задовільняються, ви багато чого робите заради цього. І ваші матеріальні потреби, вони більш-менш такі, що вам достатньо. Тут нема такого, щоб людина жебракувала. Таке тут не показано. Тут нема такого, щоб в цей день ви отримали нову роботу. Буде так, як є, не більше того. Але Ви будете задоволені тими результатами, які дає от та позиція, яку ви зберігаєте на сьогодні. Але дивіться, є поряд з вами конкуренти. Не треба боятись цих конкурентів. Навіть якщо якась конкуренція для вас щось порушить, у вас як одразу з'являється можливість, ну, знаєте, переінакшити ситуацію на свій лад. І це, як знаєте, от ви на щось можете не наважуватись. Ваші конкуренти вас як змусять до нового якогось початку або до рішення, до прийняття рішення якого. Тут не те, щоб тут нового початку навіть і не буде, а це як якесь прийняття рішення, трошки щось по-інакшому робити. Ви над цим вже думаєте. Це як просто от все роблю. Навіть початок у вас вже є. Це взагалі от, ну, якась ну, зовсім не нова ситуація, а вона якась, яка просто ви її затягуєте, ви все вагаєтесь, ви все якось так не можете собі сказати, ну дійсно, ну я цього хочу, чи я це буду робити, чи як це далі буде. І просто от день, коли ви трошки зможете більш впевнено себе почувати, ви навіть будете дуже задоволені результатами, але це все буде або через якусь сварку, або через якесь, знаєте, як провокування. Отак воно виглядає. Все, на цьому закриваю відео. Всім дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом з родиною. І знаєте, що робити, коли чуєте сигнали тривоги. Всім пока!